А ви готові до справжнього дорослого добрива? Якщо так, то зараз розповім вам про Makosh вісімнадцять плюс. Makosh вісімнадцять плюс – це комплексне фосфорно-калійне добриво, додатково збагачене мікроелементами. Підходить як для основного, так і передпосівного та припосівного внесення під усі сільськогосподарські культури на всіх типах ґрунтів. Складається з вісімнадцяти відсотків фосфору, вісімнадцяти відсотків калію, двадцяти шести відсотків кальцію, десяти з половиною відсотків сірки, нуль цілих дві десятих відсотка бору та нуль цілих дві десятих відсотка цинку. Має круглу гранулу розміром від двох до п'яти міліметрів. Основними перевагами цього добрива є наявність декількох форм фосфору, що забезпечує його пролонговану дію, а також потужний старт розвитку кореневої системи. Водорозчинний калій підвищує стійкість до хвороб, толерантність до посухи, а також гарантує кращу якість вирощеної продукції. Бор та цинк дозволяють в найбільшій мірі реалізувати весь потенціал вирощуваної вами культури. Це як прораби на будівництві, можна й без них, але результат вже не той. Якщо маєте проблеми з закисленням на ваших полях, то Makosh вісімнадцять плюс – це успішне рішення саме для вас. Адже фосфор з нашого добрива менше блокується на таких ґрунтах і живить ваші рослини протягом всієї вегетації. Замовляйте Makosh вісімнадцять вже зараз у свого персонального менеджера або у посиланні під цим відео та отримайте по-справжньому доросле добриво.